Вишиванка вишита мною власноруч. Напевно, у всіх до повномасштабного вторгнення були свої хобі. У мене це одне з хобі було вишивання. Я вишила для всіх своїх членів родини вишиванки, в мене всі одягнуті. Використаний борщівський візерунок, я його дуже хотіла, я дуже люблю геометричні форми. Поєднання кольорів було вибране моєю донькою. Ми подумали, що якраз це така еклектика, яка може допомогти, скажімо так, поєднати традиції з сучасним якимось виконанням. Вишиванка класна річ тим, що вона реально дає от таку можливість підібрати собі саме те, що потрібно тобі, під твій світогляд. В умовах війни у нас, напевне, у кожного своя вишиванка. Наша вишиванка – це маскувальна сітка. Тому я думаю, що навіть Всесвітній день вишиванки, він так само частково і наше свято, бо ми маємо на це право, тому що вишиванка – це оберіг, маскування – це теж оберіг.